ZMINA була заснована дванадцять років тому, в дві тисячі дванадцятому році. І наша організація, її місія є будувати країну, в якій кожна людина може захистити свої права. Організація займається захистом свободи слова, свободи мирних зібрань, свободи об'єднань та асоціацій. Ми боремося з дискримінацією, з тортурами, нелюдським поводженням, захищаємо правозахисників і взагалі права потерпілих від російської збройної агресії. Наша організація, з одного боку, працює для подолання наслідків російської збройної агресії, для перемоги України, для того, щоби настало правосуддя і воєнні злочинці понесли належне покарання. З іншого боку, ми слідкуємо за тим, щоби поки триває війна, поки буде поствоєнна відбудова України, в Україні збереглися базові права та свободи.
А якщо говорити про п'ять основних ознак громадянського суспільства, стійкого громадянського суспільства чи розвиненого громадянського суспільства в Україні, то це стійкість, це незалежність, це солідаризація. Для нас це дуже велике значення має об'єднання, це неупередженість, тому що ми завжди маємо бути об'єктивні, і це здатність захистити себе, свої свободи. В принципі, Європейський Союз дуже тривалий час підтримує Центр прав людини ZMINA, в різні часи було, але от в час початку повномасштабного вторгнення, коли почалась велика війна, підтримка Європейського Союзу була критично важливою, тому що на ті кошти, які в нас були з гранту підтримки Європейського Союзу, ми могли надати понад двохстам людям екстрену допомогу, коли потрібно було евакуюватися, коли людям потрібно було починати життя з нуля, які постраждали після початку вторгнення, які постраждали від російської агресії. Ще якісь додаткові речі, які ми могли, можемо робити за підтримку Європейського Союзу, то це, наприклад, ведення національної адвокації, надавати захист.
ZMINA має безпосередню участь і роль в процесах євроінтеграції. Наша організація працює над утвердженням демократичних прав і свобод в Україні. І, звичайно ж, це та ціннісна рамка, в якій існує Європейський Союз. І таким чином, захищаючи, обстоюючи права людини в Україні, ми її наближаємо до Є С. Українське громадянське суспільство – це спільнота об'єднаних небайдужих громадян. Це ті точки, в яких є активні громадяни. І один із важливих вимірів громадянського суспільства сьогодні – це захист України від російської збройної агресії.
Найперше, що я завжди згадую, це здатність була підтримати цих понад двісті людей, які потерпали від російської агресії і яких просто потрібно було допомогти їм швидко виїхати, відновити свій побут, взагалі врятуватися від російської агресії. Європейський Союз, власне, дозволив нам приймати швидкі рішення І надавати цю швидку допомогу. Українське громадянське суспільство має себе готувати до того, що через п'ять-десять років воно має ставати ще сильніше, ніж зараз. Звичайно, в нас зараз є дуже багато викликів, які продиктовані російською агресією. Українське громадянське суспільство несе великі втрати через те, що багато людей пішли захищати країну, загинули на війні, і це люди, яких майже неможливо або взагалі неможливо ніким замінити. І також нам потрібно готувати нову генерацію правозахисників, активістів, журналістів, в тому числі в Україні під час початку повномасштабного вторгнення сформувався величезний волонтерський рух, який взяв на себе більшу частину функцій держави. Ми говоримо про гуманітарний напрямок, про допомогу цивільному населенню, яке постраждало від російської агресії. Ми говоримо про допомогу армії, все, що стосується будь-яких потреб від найменшої до найбільшої. Якщо ми говоримо про міжнародну адвокацію, то волонтери скрізь по всіх країнах світу, як могли, і зараз досі виконують функцію таких народних дипломатів, плюс громадянське суспільство, що дуже важливо, дійсно впливає на формування політик і на формування рішень міжнародних партнерів, які приймаються за кордоном по Україні, по допомозі України.